Родини.
Жили висоту, полонив
переселенців і довготерпливість Завулону та Нафталі в країні в любові. Бо Царство Небесне близько. Слава Тобі. В надії витривала, в любові сильна. Послання Синоду єпископів Української греко-католицької церкви до духовенства, монашества та мирян Української греко-католицької церкви, до сімей в Україні та на поселеннях і всіх людей доброї волі. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі й любі у серце спочутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпливість, терплячи один одного і прощаючи одне одному взаємно. А понад усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. Послання до Колосян. Дорогі у Христі, зібравшись, як паломники надії, в цьогорічному синоді єпископів Української греко-католицької церкви в Римі, ми присвятили особливу увагу темі «Душпастирство родин в умовах війни». Не випадково питання сім'ї розглядалось в контексті Року надії, бо християнська сім'я покликана бути привілейованим місцем зростання у вірі, святості і любові, тобто домашньою церквою, де в атмосфері віри, молитви і родинного тепла батько і мати зі своїми дітьми плекають християнську надію як для щасливого і богоугодного життя тут, на землі, так і для одержання обіцяних майбутніх благ. На це бо і трудимося та боремося, тому що ми покликали нашу надію та живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо ж вірних. Перше послання до Тимотея. Говорити про надію в нинішніх умовах війни нелегко. Перед кожною родиною постають сьогодні серйозні виклики, як в Україні, так і на поселеннях. Ми живемо у світі, який не лише не вміє захистити та належно оцінити особливе покликання сім'ї, але й створює численні перепони для її повноцінного розвитку. А ракети підступного ворога, навмисно націлені на українську сім'ю, атакують міста і села, руйнують цивільну інфраструктуру, знищують лікарні, школи, дитячі садки та житлові будинки.
Серед викликів, які ви, напевно, зауважили або й самі, можливо, пережили у власному житті: розлука, відчуження, втрата близької людини, фінансова нестабільність, постійне відчуття небезпеки, проблеми з фізичним здоров'ям, а також різного роду психологічні травми, спричинені війною. У щоденній молитві ми заносимо всі ці болі, страждання українського народу, а передусім наших родин до престолу Всевишнього у твердій надії на його неминучу поміч, порятунок, захист і спасіння. Усі ми, єпископи, священники, богопосвячені особи і миряни, уболіваємо над станом сімей, члени яких воюють у Збройних силах України, сімей ветеранів, загиблих, поранених або зниклих безвісти, а також тих, хто залишається на окупованих територіях або в районах інтенсивних бойових дій. Кожен із нас відкриває своє серце до тих, хто був змушений покинути свою домівку, переселенців як на території України, так і за її межами. Ми стараємося якимось чином простягнути руку допомоги потребуючим родинам. Багато хто із нас із вдячністю прийняв таку підтримку від інших. За останні 3 роки ми здобули значний практичний пастирський досвід у служінні родинам. Цей досвід також включає плідну співпрацю з фахівцями із психічного здоров'я, які активними членами нашої церкви, працюють у сфері загальнолюдської формації в наших навчальних закладах і розуміють потребу як духовного супроводу, так і професійної терапії. Наші монастирі стали для багатьох оазами духовного зцілення, підтримки і укріплення родинних та міжособистісних стосунків. Особливо цінуємо посвятне служіння наших душпастирів, які часто досвідчуючи різні травми і сімейні труднощі, не полишають щоденної вірної праці задля підтримки пастви, як зранені цілителі, спроможні у Христі Ісусі співчувати болям інших, бо й самі їх переживають у власному житті. Порівняння з послання до євреїв. Ми прагнемо, щоб парафії були місцями зцілення та духовної і гуманітарної підтримки для родин через участь у спільній молитві в таїнствах церкви, а також через ініціативи на зразок груп взаємодопомоги, де люди з подібним досвідом можуть ділитися одне з одним і відчувати людське співчуття та розуміння. Передусім йдеться про допомогу особам, які втратили рідних і чиї болі ніхто не є спроможний зрозуміти, якщо сам не пережив подібну втрату. Заохочуємо кожну парафіяльну спільноту стати середовищем, яке формує молодь і наречених до сімейного життя та підтримує християнські родини в їхньому покликанні творити домашню церкву. Разом із нашими родинами прагнемо продовжувати паломництво в єдності, солідарності зі спільним почуттям надії та послаництва. Наш праведний митрополит Андрей Шептицький у своєму пастирському листі про християнські родини 1900 року підкреслював, що християнське розуміння родини – це наука, від якої залежить і на якій спирається майбутнє цілого людства. А ісповідник віри патріарх Йосиф у своєму заповіті писав: «Батьки, християнська родина – це основа здорового суспільства, народу, нації, це запорука їхнього зросту і сили. І тому заповідаю вам, збережіть, а де її розхитано, оновіть українському народі справжню християнську родину, як незгасне вогнище життя і здоров'я церкви та народу». Пригадуємо ці слова наших світочів християнської віри, щоб ще раз звернути увагу на основну правду, яку ви самі розумієте і відчуваєте. Християнська родина – це перша школа віри, молитви і служіння ближньому. Це перша спільнота, де діти пізнають надію, до якої нас кличе Господь. Це перше місце зустрічі з живим Христом. Батьки – це перші ікони Божої любові і доброти для своїх дітей. Яке ж це велике і достойне покликання, яка ж це свята відповідальність, що Господь Бог обирає саме батьків, щоб об'явити себе своїм дітям. А ця відповідальність вимагає від батьків того, до чого закликає Святіший Отець Лев XIV. Отож, заохочую вас бути прикладом послідовності для ваших дітей, поводячись так, як ви бажаєте, щоб вони поводились, виховуючи їх до свободи через послух, завжди бачачи в них добро і знаходячи способи його примноження. А ви, діти, будьте вдячні своїм батькам, сказати «дякую» за дар життя і за все, що щодня з ним дарується. Це перший спосіб вшанувати батьків, батька і матір з книги Виходу. І нарешті вам, дорогі дідусі і бабусі, і люди похилого віку, доручаю піклуватися про тих, кого ви любите, з мудрістю та співчуттям, зі смиренням і терпливістю, які приходять з віком. Дорогі батьки, дозвольте в особливий спосіб подякувати вам за всі ваші зусилля і сказати: не бійтеся. Ми дякуємо вам за любов до ваших дітей, за недоспані ночі, за велику жертовність, за терпеливість, за живе свідчення віри і надії, за спільну в родині молитву, за вашу участь у житті церкви разом з дітьми. Отож, не бійтеся народжувати і виховувати дітей Божих, що є живим свідченням надії, яку ви покладаєте на Господа неба і землі, та насінням для зростання і постійного оновлення Його церкви і нашого народу. Прийнявши дар природного життя через ваших батьків і дар надприродного життя, у якому ви народилися з води і духа у святих таїнствах Церкви Христової, не бійтеся передавати ці дари наступному поколінню.
Світ сьогодні так потребує того, що Папа Франциск називає Євангелієм сім'ї, спільнот, де на виклики відповідають в атмосфері радості та взаємної підтримки в любові, де Євангеліє любові проповідують світові не словами, а ділами любові і милосердя, де людська душа піднімається в молитві до свого Господа з піднесеними руками та відкритим серцем. Не бійтеся, бо все, що необхідне вам для цього священного завдання, уже покладене у вас дією Святого Духа і благословенням, яке ви отримали в день вашого вінчання. Тоді ваша церква мати передала вам дар цього Духа любові, прикликаючи його на нас словами: «Прийди невидимим Твоїм пришестям і благослови подружжя це, і дай слугам Твоїм оцим життям мирне, довгі літа, доброчесність, любов, взаємну у мирній єдності, рід довговічний, у дітях утіху і нев'янучий вінець слави. Сподоби їх бачити дітей своїх, охорони ложе їх від небезпек, і дай їм від роси небесної з висоти, і від достатку земного наповни їх доми пшеницею, вином і оливою, і всяким добром, що вони подавали потребуючим». Із чину вінчання. Те, що Господь сказав своїм апостолам перед Вознесінням, стосується також кожної християнської сім'ї. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Дорогі отці душпастирі, ви наші найближчі співпрацівники в Христовому винограднику і часто виконуєте своє служіння за підтримки дружин і дітей. Хай парафії, в яких ви служите, будуть справжнім родинним домом, спільнотою спільнот, місцем, де кожна сім'я знайде підтримку, де кожна особа від дитини до старця буде огорнута Божою любов'ю і людською турботою. Хай Божа любов виявиться в кожному вашому слові та благословенному почині, а парафія стане простором, де кожна сім'я зможе зачерпнути живої води з криниці Божої благодаті та євангельської науки для втілення усього, до чого її кличе Господь. Сприяйте родинним рухам у нашій церкві, надаючи їм належний духовний супровід і наставляючи їх крокувати дорогою церкви. Будьте благословенні благодаттю рукоположення та, якщо ви одружені, благодаті святого таїнства подружжя, яке отримали. Дякую вам за відданість, дух безкорисної самопожертви і ревне служіння. Дорогі у Христі, серед найцінніших дарів, які Господь нам дарує, є час є час, невідновний ресурс, що приходить в одну мить і назавжди відходить у минуле. Його не можна повернути чи змінити. І все ж, як часто членам родини бракує часу одне для одного. Бажаючи й надалі розвивати душпастерство родини в нашій церкві, закликаємо отців душпастерів звернути більшу увагу на цю важливу ділянку служіння. Нагадуємо нашим вірним про необхідність спільної молитви, яка відновлює, очищує і зміцнює стосунки з Богом і членів сім'ї між собою. Важливо також цінувати час, проведений у ніжному спілкуванні чоловіка і дружини, у турботу любові батьків до дітей, уважності до осіб похилого віку і тих, хто має особливі потреби в наших родинах, зокрема поранених, стражденних, травмованих війною. Використаємо цей безцінний дар часу, щоб бути близькими до Бога і одне до одного, творячи спільноту паломників надії, батьки між собою та з дітьми, сім'ї зі сім'ями, духовенство і миряни у парафіяльних спільнотах, парафії парафіяльної єдності, богопосвячені спільноти на служінні церкві і всі ми разом, як одна духовна родина Христова Церква. Нехай у цій спільноті дітей Божих кожна сім'я відчує наше розуміння, нашу підтримку, вдячність, близькість. Ваша церква завжди з вами. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на народ і на кожну нашу родину і перебуває з усіма нами завжди. Від імені Синоду єпископів Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, дано в Києві, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у день святого преподобного Дометія. Дорогі у Христі, при цій нагоді, що ми чули таке дуже важливе послання Синоду наших єпископів, маємо до вас одне дуже велике прохання. Напевно, і тут серед нас присутні ті, в кого є рідні, близькі на фронті. Можливо, і ті, хто повернувся уже пораненим і перебуває в часі реабілітації. А можливо, також є вже і ті, неможливо, а таки є також і ті, які вже пережили втрату близької людини. А відтак дуже запрошуємо усіх мати спів, як тут сказано, пережиття з тими, хто в особливий спосіб на собі несе цей великий тягар війни, мати співчутливість, переживати з ними, бо навіть ті, хто прощається з рідними близькими, потребують молитви і навіть просто фізичної присутності. Так цього тижня відбудеться парастас за загиблим нашим воїном, і ми дуже сильно просимо, щоб це пережиття війни було висловлено у співчутті цій родині присутністю на цьому парастасі. Коли чуєте повідомлення про Молитву на нашій парафії за загиблими, користайтеся, бо це те, що найменше ми можемо зробити для підтримки тих, хто переживає цей біль втрати. Також сьогодні, як ми попередньо оголошували, є ще один спосіб допомогти нашим захисникам, бо зараз відбудеться також збірка для потреб наших захисників, і просимо до неї якнайчисельніше долучитися. Христос рождається! Промовмо всі з усієї душі, всі мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, великою милости, і молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів і сестер наших.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь Бог у своєму милосерді споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячим, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим та дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай і милостивно помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою українських воїнів, які захищають батьківщину московитського агресора, за всіх тут чисельно вписаних воїнів, чиї імена ми знаємо, за тих воїнів, чиї імен ми не знаємо. Щоб Господь Бог захистив від всякої небезпеки їхні душі і тіла і дарував ласку щасливо повернутись до їхніх домівок і до їхніх сімей. Ще молимо за родини наших військових, особливо за вдів і сиріт, за зцілення поранених, віднайдення безвісти зниклих, звільнення полонених, за всіх військових медиків, волонтерів, капеланів і за всіх воїнів, які потребують нашої молитви, благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів і всякої смертоносної рани, та здобули